Добрий день.
Ми до вас.
Добрий день. Таку вам місію.
Командир роти патрульної поліції міста Луцька.
Такий конкурс «Ай молодець». І в номінації «Відкриття року» переможцем стала патрульна поліція міста Луцька. Ми вас хотіли всім привітати з цією подією.
That bathroom line can't wait. You know your worth. Like to keep options in play.
І ви перемогли у номінації «Красуня року».
Дякую вам дуже, повішу тут. Дві красуні.
Цього року інтернет-видання «Таблоїд Волині» проводило конкурс «Ай молодець». І саме ваша книжка «Країна гірської ніжності» перемогла в номінації «Книга року».
Це голосували наші читачі?
Всіх читачів сайту «Таблоїд Волині». Ми вам вручаємо цю відзнаку. Дуже вам дякуємо за вашу творчість і хотілося б, щоб якомога більше книжок ставали переможцями.
Then it's back to the bathroom. Cocaine on the man, see yourself, look at you.
Нам В'ячеслав Погудін треба.
Погудін?
Cocaine on the man, see yourself, look at you.
Цього року ми проводили конкурс «Ай молодець». І ви стали переможцем номінації «Актор року». Чим вас хочемо привітати.
Дякую. Дякую. Ну, якби сказали, хоч би вдівся, я б залишив.
Робочий момент.
Cocaine on the man, see
Де тільки не знайдеш міських чиновників. Пивний клуб «Оболонь». Хто б думав?
Cocaine on the man, see yourself, look at you, I'm right here, I'm right here. Cocaine.
І Луцьк Фуд Фест став переможцем номінації «Подія року». Хорошим відривом, я тобі скажу. Проголосували люди за те, що саме Так.
За думкою наших читачів.
Дуже приємно.
Що саме от цей захід став. І я, чесно кажучи, поділяю їхню думку. Я там сам 15 разів голосував.
Це якби, <laughs> ну, насправді це робота не лише мене одного, а це якби команда, колективу.
See yourself, look at you, look at you.
Такий конкурс «Ай молодець». І ти разом з Олексієм перемогла в номінації «Пара року». За тебе голосували користувачі таблоїду Волині, ви стали переможцями. Ми вас хочемо привітати, те, що ви така гарна пара, залишайтеся такими і надалі. Хай все у вас буде добре і наснаги вам у вашій, ну, в принципі, нелегкій роботі.
Look at you, look at you.
Добрий день.
Знімати будемо? Да, будемо знімати.
Слухайте, Настя, ви хоч би попередили.
А от у нас такий момент. І от в номінації «Реклама року» переміг промо-ролик «Давня казка», от, який був знятий з ініціативи міської ради.
Дякую. А я в свою чергу хочу наголосити, що дійсно ми виступали замовником і є якимсь там тим рушієм розвитку туризму, але дуже приємно зазначити, що в нашому місті є дуже багато людей і колективів, які те підтримують.
Угу.
Зокрема, якби не Гармидер, то не було б дійсно такої в нас гарної інсценізованої давньої казки. І цього проморолику.
Don't change.
Червона.
Добрий день.
Вон, ні, ні, не. Ця я напроти ніби дороги, да? А то слідуюча. І за ним або провулок опуститися вниз, ще є провулок, бо зараз один буде, а тоді другий.
Це просто.
І друга половина цієї хати.
Скажи мені, а нахрена я взула каблуки? От у мене тільки от добралися, насправді, чесно, шукали вас дуже довго.
То я ж бачив, як висовувались. Вітаю. Малий, що ти там знімаєш? Зараз получиш.
Це нам для звітності, <laughs> щоб показати.
Так?
Пане Микола, цього року видання «Таблоїд Волині» проводило конкурс «Ай молодець».
Добре.
І ви стали переможцем номінації «Художник року». За вас «Таблоїд Волині».
Який блоїд?
Що, серйозно? Так.
Так. Голосували наші...
Look at you, cocaine on the man. See yourself, look at you, I'm right here. Cocaine on the man. See yourself, look at you, I'm
І в номінації «Скандал року» ваш колектив <laughs> переміг. На думку наших читачів, це було таке одне з найнезабутніших подій за весь рік. Тому ми вам вручаємо дипломчик.
Дякую дуже, дякую.
Нехай ваш колектив процвітає.
Дякую.
See yourself, look at you, look at you.
Вами концерт «Бруто» в Адреналіні. Ви перемогли у цьому рейтингу. На думку наших читачів.
Дякую. Дякую.
Ми вручаємо вам цю нагороду, вам наснаги в роботі, натхнення.
Дякую.
От, і ви, ай, великі молодці, що робите такі концерти.
Дякую. На даному концерті у нас було 991 людина. В квітні чекаємо наступний концерт Брутто і чекаємо 1999 людей.
О, класно.
Тому вже заздалегідь запрошую.
На цьому не була. Так. І от гурт «Фіолет» переміг музичне ім'я року в номінації.
Приємно.
От, так. Того зручно вручити, передати диплом. Лучани, взагалі, читачів нашого сайту, ви стали переможцем цього конкурсу. От, хочемо вас привітати, побажати наснаги в роботі, великих звершень, і хай в подальшому довіра лучан залишається до вас такою ж.
Дякую.
От. Гарних вам свят, хороших вихідних і плідної праці.
Ну, я дякую щиро, я.